Всім привіт! З вами компанія ЕкстраСток. Сьогодні у нас повний огляд мішечка з робою. Подивимося, що попадає. Ви тим часом заварюєте чайок, діставайте щось смачненьке, підписуйтесь на всі наші соцмережі та поїхали. Так, ось такі гарні штани на XL, на великого роботящого мужчину, де 6 іксів точно є. Мабуть, на прораба. Так, Елька. Посилені, утеплені з боковими кишенями ML. Точно такі самі. Так, утеплені всередині на флісі L. XL з боковими кишенями. XL з боковими кишенями. Так, Workwear 2X з боковими кишенями. М з боковими кишенями. Так, попався в нас комбінезон. Ось такий десь на Ельку. Гарненький. Далі, що це у нас тут таке цікаве? То у нас штани 34 прем'єр. Новесенькі. Так, плащівка на 3 ікса з боковими кишенями на манжетах. Гарна флісова робоча куртка зі світловідбивачами Softshell на XL. Далі на 2 ікса кофтина поло, новенька. Так, така сама. Портвес. Далі повністю стокові штанці на Ельку з боковими кишенями. Так, знову повністю стокові Dunlop, як гума на XL. Так, Портвес, знову сток Елька з боковими кишенями посилені. Пітер Шторм, М-ка. М-ка. На 2 ікса.
32-30, ось такі карго з боковими кишенями, міцні. Так, попався нам бренд Berghaus з боковими кишенями. Ого, Чемпіон на XL з боковими кишенями також. Ого, брендова роба Dickies. Елька, футболка поло ось така робоча зі світловідбивачами. Далі знову штанці на XL. Так, зі світловідбивачами, знову футболка 2 ікса. Точно така сама. Так, штанці на XL, трошки приберемо. Так, футболка, видно, така трошки посилена, Портвест, десь XL. Робочі штани М. Жилет світловідбивний. Знову жилет рефлективний. Так, рефлективні штани десь на L. Трошки брудні тут таке. Так, знову жилет рефлективний. Так, L. Рефлективний жилет вже в іншому кольорі, такий помаранчевий на липучках. Так, рефлективна футболка Rockwear L. Рефлективна футболка, вони йдуть посилені знову L. Рефлективний жилет на липучках. Так, ось такий трошки він зачепився на XL. Рефлективний жилет на кнопках, такий міцніший. Посилена рефлективна футболка на L. І ще одна посилена рефлективна футболка на L. І оглянули ми з вами повністю весь наш мішечок. І нагадую, підписуйтесь на всі наші соцмережі. І гарного вам дня!